Соломія Павличко – феміністка, письменниця, публіцистка. Життєпис. Соломія народилась 15 грудня 1958 року у Львові у родині знаменитого поета й перекладача Дмитра Павличка та Богдани Павличко. Місце народження Соломії символічне, осіяне неповторною історією місто Лева призвичаїло до європейськості всіх, хто там бував. Навчалась у Київському державному університеті імені Тараса Шевченка. З 1985 року Соломія Павличко працювала в Інституті літератури Національної академії наук України, а також викладала у Шевченківському інституті й Києво-Могилянській академії. У 1990-1991 роках Соломія вирішила видати книжку перекладів Емілії Дікінсон. Із однієї книжки розрісся задум і виникло найавторитетніше видання «Основи», яке перше почало видавати українською європейських модерних мислителів. Зараз воно носить ім'я Соломії Павличко. Академічна діяльність. Блискучий учень, літературний критик, перекладач. Вона, поза всім тим, була самовідданим культуртрегером у найкращому сенсі цього слова, завжди відтворювала навколо себе атмосферу творчого пошуку, казала про Соломію Віра Авдєєва. Практично все своє коротке життя Соломія присвятила академічній діяльності та викладанню в таких закладах: Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Національний університет Києво-Могилянська академія, Альбертський університет Едмонт, 1990 рік, Гарвардська літня школа україністики, 1996-1997 рік. І ще багато організацій, членкинею яких була пані Соломія. Павличко була докторкою філологічних наук, доценткою та членкинею Національної спілки письменників України з 1992 року, а також лауреаткою премії імені академіка Сергія Єфремова посмертно за працю «Дискурс модернізму в українській літературі», 1999 рік. Публіцистка та фемінізм. Наскільки я є феміністкою в житті?
Думаю, повною мірою. Я вже розказувала, як мене було виховано. Це було справжнє феміністичне виховання, коли батьки тобі кажуть, ти повністю повинна розраховувати на власні сили. Ніяких заміжня, ніяких мужчини, ніякі сторонні люди. Тільки ти сама можеш зробити себе щасливою. І я так і стараюсь жити. Соломія Павличко. Як публіцист Соломія Павличко стала відомою завдяки листам з Києва 1990-1990 роки, англомовним статтям про фемінізм і жіночу політику в Україні, інтерв'ю на українському та зарубіжному телебаченні. Першою в Україні вона заговорила про фемінізм та об'єднала навколо себе жінок-однодумиць, сучасних, цікавих, творчих. Найвідомішими працями Соломії Павличко є «Теорія літератури», «Фемінізм». Лебединим співом Соломії стало незавершене дослідження «Націоналізм, сексуальність, орієнталізм. Складний світ Агатангела Кримського». Соломія бажала зламати облудний стереотип «пани гроблять кріпаків, Леся Українка була другом робітників» і таке інше. Довести автентичність і давню історію України, її складність і оригінальність було метою Соломії Павличко. Уміння подивитись на літературу незашареним поглядом. 1992 рік економічна криза здавалась цілковито безпросвітньою. Яку треба було мати енергію і відвагу, щоб започаткувати видавництво перекладної наукової літератури? Хто купуватиме книжки, коли щотижня дорожчає хліб? Соломії вірилось в те, що книжки людям потрібні за будь-яких умов і криз. Віра Авдєєва. У працях Соломії Павличко кожний знайде для себе те, що хоче: літературу в оригіналі, нові відкриті для України імена, відчуття поезії, європейський рівень, принциповість, енергійність, причетність до культурних подій України, факти, факти і факти, бо трагедія нації від незнання і українотворення, доведення іншим прав України бути собою.